Редакція «Жовті води Сіті» продовжує серію матеріалів «Запитай у фахівця». Ми запитаємо у медиків та інших фахівців про все, що ви забували або ж не наважувались. І сьогодні на запитання відповідає психолог. Як війна вплинула на українців?
Повну статистику на сьогодні ми, мабуть, будемо знати вже після закінчення війни, тому що війна вплинула на кожного з нас, на мешканців, які живуть в Україні, на мешканців, які виїхали, на хлопців, які захищають, зрозуміло, на кожного українця, жодної сім'ї, жодної людини війна не оминула. Зрозуміло, що вплинула дуже негативно. У кого були якісь проблеми, вони загострились. У кого не було проблем, з'явились проблеми, пов'язані з війною. Взагалі ми 1,5 роки живемо в стані хронічного стресу. Зрозуміло, що організм адаптується. Згадайте, як перші дні ми реагували на сирени. Да? Зараз ми зовсім, наш організм адаптувався, і ми зовсім по-іншому реагуємо на звуки сирени. Але все одно безслідно це не проходить. Про наслідки ми будемо відчувати після завершення війни і працювати над ними дуже довгий час.
На що скаржаться люди?
Найчастіше це страх, депресія та відсутність апетиту кожен організм, безсоння і так далі.
Що робити, коли в тебе емоційне вигорання під час навчання?
Емоційне вигорання, воно стосується людей, які працюють у системі людина-людина. Да? Тобто читач, який задав це запитання, щоб він зрозумів, що це нормально, що у нього є на сьогодні емоційне вигорання. Його так організм зреагував на складну ситуацію, стресову ситуацію. Ми працюємо зі студентами, з викладачами, з педагогічними працівниками з даного питання. І у кожного свої є такі, можна сказати, лайфхаки, які комусь підходять більше, комусь менше. Але основними такими рекомендаціями, загальноприйнятими, да, які може застосувати як студент, як і викладач, є, перш за все, передивитись свою рефлексію. Тобто, що я відчуваю, чому, що мені зараз потрібно, Далі передивитись адекватний графік навчання. Дуже багато навчальних закладів зараз знаходиться на дистанційній формі навчання, і тому є можливість, коли ти відчуваєш, що ти в ресурсі, виконати завдання. Коли ти відчуваєш, що тобі потрібно відпочити, зробити це, більше прислухатись до себе. Наступною такою рекомендацією визначити свої пріоритети в даній професії. Що саме для мене важливо, для чого, чому я навчаюсь, для чого мені потрібна дана професія. Пошукати, що надихає, що дає нам сили. Дуже багато енергії ми зараз, якщо можна сказати так, зливаємо, да, на якісь речі, які ми не можемо змінити. Але є речі, які нас надихають. Для когось це спілкування з близькими, тому потрібно чаще спілкуватись. Для когось це спілкування з природою, тому частіше виходити і бути на свіжому повітрі. Для когось це спілкування з тваринами. Тобто кожен з нас є індивідуальністю. І для кожного саме свої треба знайти і відшукати свої рецепти, які допоможуть зберегти і не вигорати.
Чи є щось, на що варто звернути увагу при виборі психолога?
Коли людина обирає психолога, нехай вона пам'ятає, що вона не обирає пару взуття. Подобається зовнішній чи не подобається, підходить. Потрібно відчути душею. Чи готова я спілкуватись з цією людиною? Чи готова я відкрити і розповісти цій людині свою таємницю? Якщо готова, то це ваша людина. Якщо ні, шукайте, тому що людей з психологічною освітою зараз достатньо.
Розкажіть про дієві інструменти самодопомоги при втраті близької людини.
Дуже складна тема втрати. Якщо людина відчуває, що у неї немає сили самостійно впоратись, краще звернутися до фахівця, а декілька вправ, які допоможуть в стресовій ситуації, це перш за все вправи на дихання, дихання по квадрату вдих, затримка, видих, знову затримка. Подивитись навколо, назвати 5 речей, які Людина бачить, це повертає в дійсність, да? Що вона чує, що вона відчуває. Ось так, 5 речей. Порахувати, просто порахувати в зворотньому порядку, наприклад, від 20 до 1. Це так само повертає нас у дійсність. Ну і заземлитись, та підійти до стіни, ну, дивлячись, де людина знаходиться, да? Та знайти опору, руки, голова, та підійти, якщо ми до стіни стаємо, та якщо ми сидимо, поставити ніжки на підлогу і відчути, що ви твердо стоїте. Психологи говорять, заземлитись.
Як підтримати людину, яка втратила родича на війні?
Просто бути поруч. Тому що ви не знаєте, на якій стадії горя знаходиться людина. Відповідно до того, що відбувається з людиною, такі і методи будуть допомоги цій людині. Якщо ви не фахівець, просто бути поруч, обійняти. Хоча з обіймами теж потрібно бути дуже обережним. Це дуже індивідуально. Бути поруч, показати, що людина не одна. Не говорити, що все буде добре. Ви не знаєте, як буде. Ми даємо людині непідтверджену якусь надію. Просто бути поруч.
Які емоції під час війни є нормою, а які ні? Як контролювати емоції?
Війна – це взагалі ненормальна ситуація. І любі емоції, які людина відчуває, вони є прийнятими під час війни. Це можуть бути різні емоції, тому що ми всі різні. Хтось під час відчуває тривогу, хтось занепокоєння, хтось страх. Тому всі емоції можливі. Як контролювати? Ну, перш за все, розуміти, що навіть негативні емоції, вони мають право на існування. Потрібно зрозуміти, яку емоцію людина відчуває, і шукати способи проживання цієї емоції. Не ховати негативні емоції в собі, тому що наслідки будуть дуже плачевні.
Як довго можна приймати антидепресанти?
Дякую за запитання до <laughs> практичного психолога. Психолог не назначає антидепресанти, це ліки. Та практичний психолог допомагає людині знайти внутрішні сили і подолати якісь комплекси, бар'єри, дати відповіді на запитання, які хвилюють. А про антидепресанти це запитання до іншого фахівця.
Як побороти страх прильоту? Я дуже злякалася, коли летіли ракети, і тепер лякаюся звуку машин.
Знаєте, є таке поняття, як фантомна сирена. І перший синдром фантомної сирени, якщо правильно бути, ось перші тижні любий якийсь звук чи машини, теж люди бігли до вікна і боялись, що це прильот. Моя порада б звернутися до фахівця. Якщо в умовах самостійно, намагатись більше піклуватись про себе, переключити, боїтесь, працюють всі вправи, як при стресовій ситуації. Дихання, рахуємо, ми переключаємо свою увагу, рівень тривожності і стресу знижується.
Порадьте, що попити для сну. Погано сплю, тривожно, від того почуваюся весь день не дуже добре.
Про медицину це до інших фахівців. Ввечері краще провітрити кімнату, випити чай з лимоном, можна молоко з медом, можна поставити якусь медитацію для сну чи аутогенне тренування. В інтернеті досить багато їх. І пам'ятати, що настрій на наступний день, знаєте, мені дуже подобається будова слова настрій, як ми себе настроїть, прокинутись, посміхнутись, подякувати нашим захисникам за те, що маємо можливість прокинутись і йти робити маленькі кроки, які ти можеш, які залежать тільки від тебе для нашої перемоги.